Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Як я й обіцяв, тепер я показуюсь в прямих ефірах частіше. І сьогодні в мене є настрій скласти прогнозування для України на літо 2025 року. Яким воно буде для України? Давайте ми з вами подивимося на трьох різних колодах карт. Я хочу витягнути по дві карти на початок, середину та кінець, ну на 3 місяці, грубо кажучи, на циганській колоді карт. Я хочу витягнути по дві карти на Таро на кожен місяць, і я хочу витягнути по дві карти на гральній слов'янській колоді карт, подивитися, яким буде літо 2025 року для України, яким буде літо для кожного з нас. А в будь-якому випадку я бажаю всім позитивного, хорошого, творчого літа. Я бажаю всім побільше позитивних емоцій, якомога швидшого закінчення війни, здоров'ячка, мирного неба над головою, смачних фруктів та ягід, теплого сонечка та побільше позитиву. Так, я цього всього бажаю від щирого серця, нехай воно все у вас буде, нехай це літо запам'ятається як хороше, позитивне і дуже класне літо для кожного з нас. Дай Боже, щоб це літо принесло мир Україні, і дай Боже, щоб це літо принесло якомога більше позитивних моментів. А в мене є бажання скласти прогнозування для України на це літо, на початок, середину та кінець літа, тобто, грубо кажучи, на кожен з 3 місяців, на трьох різних колодах. Тобто я беру колоду циганських карт, я беру колоду Таро, я беру колоду гральних слов'янських карт. І на кожній колоді я витягую по дві карти на кожен період відповідно. На початок літа, на середину літа та на кінець літа. Давайте ми з вами будемо дивитися. Так, я маю зараз більше прилив енергії та ентузіазму, тому я от можу частіше виходити і буду частіше виходити в прямі ефіри, в прогнозування, щоб ми з вами частіше бачилися, щоб ви мене бачили, щоб я вас бачив, щоб всі були задоволені. Так, давайте ми з вами будемо приступати, давайте ми з вами будемо дивитися. Я радий вас усіх бачити, я бажаю всім вам побільше позитивних моментів, позитивних емоцій. Дякую за те, що ви мене дивитеся. Мені це все також дуже приємно. Так, звичайно. Тому давайте ми з вами будемо приступати. Так, давайте на Таро подивимося, на циганській колоді і на гральній слов'янській колоді я теж витягну три карти відповідно на кожен період. Так, свічки трошки посуну. Так, пишіть, чи добре мене видно, чи добре мене чутно, ставте ваші лайки, не забувайте. Пропонуйте теми для прогнозувань. Також, якщо є якісь важливі та нагальні питання, я їх обов'язково буду розглядати. Так що буду вдячний ще за ваші теми для прогнозів.
Так, не забувайте підписуватися на мої сторінки. Якщо маєте якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці в YouTube та в TikTok. Це не ефір по областях, це прогнозування для усієї України, загальний прогноз на літо 2025 року. Давайте ми з вами будемо дивитися. Так, добре, початок. Добре, червень місяць, ну, грубо кажучи, початок. Яким буде? Так, на циганській колоді перша карта – карта врача, карта зцілення, карта якоїсь медичної допомоги, карта підтримки. В принципі, непогана карта. Вона може говорити про певні проблеми по здоров'ю, але загалом ця карта має більше позитивне значення. Далі. Наступна карта, яка падає, подарок, деньги. Хороша карта, позитивна. Карта грошей – це збройне, це фінансова допомога, це фінансове підсилення. Хоч і говорить про те, що нібито Трамп мутить воду і нібито він хоче скорочувати фінансування та допомогу для України. Ця карта, карта грошей, говорить про те, що фінансування скорочуватися насправді не буде, що Україні будуть далі допомагати, Україну будуть далі підтримувати, далі давати Україні будуть зброю, фінансову якусь підтримку, фінансову допомогу. Тобто, насправді, це дуже хороший знак, це дуже хороші карти. Так, на Таро. Дев'ятка жезлів, карта закритих доріг, карта захисту. Хороша карта, позитивна. І ще одна карта, яка падає, це лицар пентаклів, карта сильного чоловіка, карта воїна-захисника, карта сильної чоловічої енергетики. Ну, в принципі, теж карти досить непогані. Ну і кінець літа, давайте подивимося. Шістірка пікова, провокації, вогневі небезпеки присутні. І дев'ятка хрестова – це те саме, що дев'ятка жезлів, карта сили та захисту. Максимальний захист, максимальна енергія. Тобто досить хороші карти насправді. Я скажу так, червень, ну, не видається мені прямо сильно чорним місяцем. Звичайно, що певні вогневі загрози присутні, шістірка пікова, але є дуже хороші карти. Лицар пентаклів, карта молодої чоловічої енергетики, дев'ятка жезлів, дев'ятка хрестова, карта грошей, фінансова допомога, збройна допомога. Тобто, насправді, карти є досить позитивними та хорошими. Тепер давайте подивимося середину літа. Середина літа. Перша карта, яка падає на циганській колоді, це карта хуліганів. Активізація колаборантів, активізація сепаратистів, диверсантів. Ця карта може говорити про те, що можуть активізуватися різного роду колаборанти, сепаратисти. Далі падає карта путешествия, карта логістики, карта перевезення, карта переміщення, карта якогось активного руху. Ця карта говорить про те, що може бути якийсь досить активний рух. Це карта якоїсь логістики, це карта якихось логістичних зв'язків. Ну, ця карта, в принципі, всадника на коневі має позитивне значення. Так, тепер дивимося далі. Тепер давайте тут подивимося. Шістірка мечів. Шістірка мечів – карта ворожих небезпек, карта можливої агресії, можливо, стички на лінії фронту якісь тяжкуваті. І дев'ятка пентаклів на таро падає. Дев'ятка пентаклів – це дуже хороша карта. Дев'ятка пентаклів – це гроші, це збройне та фінансове підсилення, це великі грошові допомоги, це дивіденди, це зброя.
Ну, знову ж таки, не настільки чорна ситуація, просто бачу більшу трошки активізацію сепаратистів. Так, всім вітання, хто доєднується, всіх вас радий бачити, всім вітання, всім всього хорошого. Тепер давайте тут. П'ятірка бубнова. П'ятірка бубнова – це не дуже хороша карта. П'ятірка бубнова – це карта, яка говорить про бідність, про розорення, про можливі якісь втрати. Це в першу чергу стосується якогось матеріального аспекту. Можливо, це говорить про те, що можуть бути якісь атаки по об'єктах інфраструктури. Не виключено, що можуть бути блекаути. Наскільки я пам'ятаю, що минулого року, теж приблизно в липні, були блекаути. Ось п'ятірка бубнова, карта фінансового розорення, може говорити про удари по об'єктах інфраструктури. Дама Хрестова – карта сильної жінки, карта сили, карта жіночої енергетики. Хороша карта, позитивна. Ну, я скажу так, трошки напружена ситуація. Бачу, що можуть бути якісь удари по якихось важливих критичних об'єктах. Але, знову ж таки, сильно великої чорноти я не бачу. Тепер давайте будемо дивитись кінець літа. Кінець літа. Знову карта денег падає. До речі, от що мені подобається в цьому прогнозі, що навіть на початок, на середину і на кінець літа падають все карти грошей. Гроші. Скрізь випадають фінансові карти, фінансові, грошові карти. Це насправді дуже хороший знак. Тобто я можу вже заспокоїти всіх, що допомагати нам будуть. І Україні допомагати будуть. Так, це дуже добре, що і на початку карта подарка, і тут дев'ятка пентаклів, і тут карта денег. Тобто, якщо все це скласти докупи і подивитися, то, звичайно, допомога для України буде продовжуватися. Україні будуть продовжувати допомагати. Інші країни, спонсори, інвестори, там якісь союзники України будуть допомагати. А ми в тому числі маємо допомагати один одному, ми також маємо допомагати нашим Збройним силам, допомагати рідним, близьким. Карта вогню, нещастя, вогневі небезпеки. Така не дуже хороша карта. Вона може говорити про якісь вогневі атаки та провокації. Дивимося тут. Семірка жезлів, карта успіху, карта перемог. Дуже хороша карта, дуже позитивна карта. Карта, яка говорить про якісь успішні дії. Карта, яка говорить про перемоги. Це семірка жезлів – це дуже хороший знак. Ця карта може говорити про якийсь успіх, дуже великий успіх, якісь дуже великі перемоги. Це хороший знак. Можливо, будуть змінюватися якісь події на фронті в кращу сторону. Це дуже хороший знак. А тут теж дуже сильна карта, восьмий аркан. Справедливість. Або ну, це карта суда. Верховний суд, справедливість, восьмий аркан. Дуже хороша карта. Дивіться, тут карта перемоги, а тут справедливість. Справедлива перемога, я би так разом об'єднав ці карти, значення цих карт. Я думаю, що наприкінці літа нас чекає якась дуже глобальна подія. Хорошого плану, дуже хорошого плану. Можливо, дійсно закінчення війни та перемога. Ну, дай Боже, звичайно.
Дивіться, семірка жезлів, успіх, карта сили, карта здійснення бажань, а поруч карта справедливості. Тому дай Боже, щоб оця от справедливість прийшла в Україну. От мені подобається, що от наприкінці літа мені випав оцей от восьмий аркан, карта справедливості. Це дуже добре. Так що дай Боже. Дивимося тут. Валет червовий, карта сильного чоловіка. П'ятірка пікова, карта провокацій та агресії. Така трохи небезпечна карта. Ну дивіться, я скажу так. Мені карти показують, що от середина літа може бути такою досить тяжкою. Але разом з тим я бачу на кожен період літа, я бачу фінансову допомогу для України. Я бачу якесь збройне підсилення, я бачу фінансове підсилення, я бачу якісь успішні дії. А також мені дуже сподобалася комбінація карт перемоги і справедливості. От семірка жезлів і карта справедливості саме на кінець літа. Тобто це дає надію, це дає шанс на те, що дійсно, можливо, все це гадство, все це безумство, бездумство нарешті закінчиться і більше ніколи в Україні війни не буде. І тоді це реально буде саме класне літо в Україні. Тоді це реально буде саме круте, саме класне літо в Україні. От літо, яке от закінчилося тим, що закінчилась війна, що сталася перемога, і що ми всі видихаємо спокійно і починаємо жити своїм життям, будувати сім'ї, будувати кар'єри, думати про завтрашній день, тому що в реаліях війни про це насправді думати трохи тяжко. В реаліях війни головна задача людини – це вижити. А то, там всякі амбіції, кар'єра і так далі, діти, сім'я, про це якось не думається. Тому дуже би хотілося, щоб війна закінчилася, щоб можна було вже зітхнути з полегшенням і думати про щось інше. І будувати якісь інші плани, будувати сім'ї, будувати собі якісь цілі нові, а не думати про те, як треба вижити і що, чи проснешся ти завтра. Так що я вам скажу так, мені насправді завершення, фінал цього прогнозу сподобалося. Те, що мені випала така сильна комбінація карт, це семірка жезлів і карта справедливості, насправді це дуже круто. І я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Я дуже сподіваюся на мир та на справедливість. Я дуже сподіваюся, що карма нарешті спрацює по відношенню до всіх тих злодіїв та негідників, які мучать Україну та українців. І дай Боже, щоб для України та для українців засяяло мирне небо над головою і щоб у нас з вами все було гаразд. Ставте ваші лайки за такий мій прогноз, також буду вам за це дуже вдячний. Ну, тому надіємося, віримо та сподіваємося на краще. Сподіваємося на дуже великі та потужні трансформації та переміни. Дуже би цього насправді хотілося. Я взагалі за те, щоб ця війна припинилася якомога швидше. Хоч прямо вже в цю ж секунду нехай вона припиниться, щоб люди зітхнули з полегшенням, щоб люди змогли жити спокійно, розвиватися спокійно і мати для себе спокій в голові та в серці. Так що ось такий от прогнозик. Надіюсь, що так воно і буде.
Надіємося, віримо, сподіваємося, молимося, проводимо практики, робимо все, що в наших силах, щоб так воно насправді і було. Так що, шановні глядачі, я радий вас усіх бачити. Я радий, що все от такий от прогнозик в мене вийшов сьогодні хороший. Будемо дуже надіятися, що він таки і збудеться і що все буде добре. Так, я зараз, як ви помітили, частіше став виходити в прямі ефіри, я став частіше появлятися, тому ви також пропонуйте теми для прогнозувань, ви також пропонуйте теми для передбачень. Я старатимуся частіше виходити в прямі ефіри і частіше з вами спілкуватися. По анонсах. Завтра буде теж ефір, в прямий ефір в 19 годині. Питання-відповідь. Завтра буде, от я давно не проводив, я мав його провести в неділю, але в неділю я буду трохи зайнятий, тому я його проведу завтра. Цей ефір питання-відповідь. Ви давно хотіли, щоб я його проводив. Я його вже декілька місяців не проводив, вам подобається, коли я з вами спілкуюся та відповідаю на ваші питання у форматі такого інтерактиву. Тому от завтра, я думаю, що в 19 годині я проведу ефір питання-відповідь, де ми з вами поспілкуємося, ви в чаті зможете задавати свої питання, я буду вам на них відповідати. Ми і так з вами спілкуємося, я і так стараюся вам відповідати, коли в мене якісь ефіри. Але це буде вже така пряма безпосередня комунікація мене з вами. Я мав його в неділю провести, але я проведу його завтра, в 19 годині. Так, зараз в мене більше сил, в мене зараз більше ентузіазму, наснаги, тому я готовий частіше виходити в прямі ефіри, частіше з вами спілкуватися, частіше відповідати на якісь ваші запитання. Так що, шановні глядачі, дякую вам велике за те, що ви це відео подивилися. Ставте йому лайк, не забувайте, пропонуйте теми для ефірів, в тому числі. Я знаю декілька важливих тем, які я найближчим часом збираюся розглянути. Але, окрім того, ви можете запропонувати ще якісь свої теми, також, якщо є щось важливе, що треба розглянути в терміновому порядку, я обов'язково це розгляну. Де би ви не були, звідки б ви мене не дивилися, зараз я бажаю всім вам мирного неба над головою, яскравого, хорошого сонечка. Зараз природа, слава Богу, шепче, погода прекрасна. Частіше гуляйте, частіше бувайте на природі. Бажаю всім смачних ягодок, фруктиків. Бажаю всім хорошого сонця, позитиву, позитивного настрою, прекрасного літа, яке, дай Боже, принесе нам усім мир. Дай Боже всім вам всього доброго, натхнення, сили, успіхів у всіх ваших справах та починаннях і хорошого настрою, відповідно. Дякую велике за те, що ви мене подивилися. Я вас усіх дуже сильно люблю. Бажаю вам всього доброго, прекрасного вам літа, класно його проведіть, позитивно. І побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Дякую велике. Хто пропустив, подивитися в записі. Домовилися. Дякую. До скорого. Цілую, люблю, обіймаю. Був радий вас усіх побачити. Побачимось.